Серед інвесторів існує популярний погляд, що зараз дуже хороший час для купівлі китайських акцій. І якщо поглянути на коефіцієнт відношення ціни до прибутку висококапіталізованих компаній із індексу F T S E China п'ятдесят, то цей показник рівний дев'ять цілих тридцять одна сота, що є дуже привабливим значенням. Для прикладу, у ес енд пі п'ятсот цей показник рівний двадцять дев'ять, тобто китайські компанії у три рази дешевші за американські. Проте не все визначається цим показником. Інакше інвестори б масово заносили свої гроші у китайські компанії, але так не відбувається. Відбувається зворотня ситуація. Інвестори масово виводять гроші із китайського ринку. Тому у цьому відео я пропоную пройтися по реальному стану економіки Китаю та її перспективам, щоб ви могли зробити власний висновок, чи варто ризикнути і вкласти гроші у китайські акції, чи все ж таки ризики занадто високі. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator ua. Одразу до справи. На сьогоднішній день Китай є другою економікою світу, але так було не завжди. Не вдаючись глибоко у історію, бо не це тема для відео, Китай був доволі бідною аграрною країною і почав свій ріст із приходом Ден Сяопіна у сімдесятих роках. Він почав запроваджувати спеціальні економічні зони, де було дозволено щось типу ринкового капіталізму. Це були локальні точки експериментів Китаю із капіталізмом. Такі експерименти були локалізовані на всякий випадок, щоб можна було швидко повернути усе назад до комунізму. Але цього не прийшлось робити, оскільки ці економічні зони показали себе навіть краще, ніж очікувало партійне керівництво. Наступником Ден Сяопіна був Цзян Цземінь. Він прийшов до влади у тисяча дев'ятсот вісімдесятому і продовжив розвиток цієї політики, що сприяло ще швидшому розвитку економіки і зростанню В В П. Після нього у дві тисячі другому році прийшов до влади Ху Цзіньтао. При ньому Китай отримав ще одне десятиліття швидкого зростання, і саме при ньому у дві тисячі одинадцятому році Китай перегнав Японію і став другою економікою світу. А у дві тисячі дванадцятому році до влади прийшов Сі Цзіньпін, якого також вважали ринковим реформатором. І спочатку так і було, але із дві тисячі сімнадцятого року він почав скасовувати деякі реформи і збільшувати державний контроль над економікою. А це призвело до того, що у Китаї зростала частка державних компаній, і вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році державні компанії складали шістдесят відсотків від капіталізації усього ринку. А це призвело до виникнення ряду великих проблем в економіці, які ми розглянемо далі. Узагалі, усю суть Китаю дуже гарно демонструє графік рівня свободи. На осі Х у нас багатство держави, тобто В В П на душу населення, а по осі Y це права громадян. Це певний індекс по шкалі від нуля до одиниці. При нормальному розподіленні у середньому, чим багатша країна, тим більше прав мають громадяни, і навпаки, чим бідніша, тим менше. Але Китай має зовсім інший вимір. Він відносно багата країна, але громадяни мають дуже низькі права. Ніби громадяни Китаю нас не мають цікавити, але справа у тому, що закордонні інвестори мають ще менші права, ніж місцеві громадяни. Але все ж таки, на чому зростає економіка Китаю?
Як це часто відбувається, на зростанні боргів. Із дві тисячі десятого року по дві тисячі двадцять третій державний борг виріс від тридцяти чотирьох відсотків від внутрішнього валового продукту до майже вісімдесяти чотирьох відсотків. Але це тільки вершина айсбергу, бо є ще місцеві борги. Узагалі, центральна влада Китаю ставить обмеження на можливості брати борги місцевим органам влади, щоб загальний державний борг не розростався. Але провінції знайшли спосіб, як обійти ці обмеження. Місцеві уряди створювали дочірні компанії та спеціальні фінансові структури, відомі як місцеві фінансові платформи, для залучення капіталу. Ці структури брали позики та випускали облігації, що не відображалися як офіційний борг державної влади, хоча фактично вони були забезпечені їхніми активами та майбутніми доходами. Відкритих і повних даних немає, але за оцінками експертів у дві тисячі двадцять другому році цей борг виріс до одинадцяти цілих трьох десятих трильйони доларів США. І сумарно, якщо взяти повний борг, то його показник зростає до неймовірних двісті вісімдесят сім цілих вісім десятих відсотка від В В П. Хоча, знову ж таки, в реальності повний борг Китаю невідомий. І, як правило, якщо дані приховують, то такі дані є набагато гіршими від тих, які виходить порахувати. Узагалі Китай має великі проблеми із публічною статистикою. Особливо після приходу до влади Сі Цзіньпіня кількість доступних економічних даних Китаю постійно зменшується. Це як мінімум викликає недовіру інвесторів і зменшення притоків капіталу, але про це трішки далі у відео. Давайте поглянемо на інвестиції у Китай. Якщо взяти внутрішній ринок, то основна інвестиція для громадян Китаю – це є нерухомість. Це пов'язано, що, по-перше, не було якихось альтернатив для інвестування, бо є багато обмежень у Китаї. А по-друге, держава потужно стимулювала цей сектор, що, як ви знаєте, привело до появи бульбашки на ринку нерухомості. Звичайно, не без участі жадних забудівельників і партійної політики. Узагалі ця криза дала відлуння на весь інвестиційний клімат Китаю та його економіку. Це доволі сильно відчув фондовий ринок Китаю, який торгується на рівнях десятирічної давності, в той час, коли, наприклад, індекс ес енд пі п'ятсот оновлює свої історичні максимуми. Ця криза привела до суттєвого здешевлення китайських акцій. Як видно, оцінка китайських компаній дуже низька. Китайські компанії приблизно на шістдесят відсотків дешевші за американські. Інвестори масово виходять із Китаю, включаючи і внутрішніх. А це призводить до суттєвої різниці у капіталізації американського і китайського фондових ринків. І на даний момент різниця у капіталізації досягла рекордних тридцять вісім трильйонів доларів. Яскраве продовження теми. Після піку у дві тисячі двадцять першому році сумарно на китайському фондовому ринку було стерто шість трильйонів доларів. А це усе означає, що настрої інвесторів відносно Китаю знаходяться на самому дні. Іноземні інвестори масово покидають Китай, так як не вірять у його ріст. Причому, знову ж таки, не тільки іноземні інвестори, але й місцеві також хочуть виводити гроші за межі Китаю. А це є проблема, яку потрібно якось компенсувати. Для цього Центральний банк друкує гроші. У дві тисячі двадцять третьому році баланс Центрального банку Китаю зріс на вісімсот сорок чотири мільярди в доларовому еквіваленті. Але навіть незважаючи на такі масштаби, цього усе одно недостатньо. Китай додатково розглядає надання пакету допомоги фондовому ринку на двісті сімдесят вісім мільярдів доларів. Усі ці дії призвели до відставання Китаю серед інших ринків, що розвиваються. І графік, який ви бачите, дуже гарно це демонструє. На ньому зображена динаміка китайського індексу та індексу ринків, що розвиваються, але без Китаю. Якщо ви інвестуєте у ринки, що розвиваються, то майте на увазі, що інвестуючи у і ті еф такого класу, наприклад, це фонд І І Ем на базі ем сі ес ай Emerging Markets Index, ви купуєте портфель із надто великим об'ємом китайських компаній. На даний момент вага китайських компаній у індексі становить більше двадцяти п'яти відсотків усього індексу, а це тягне вартість усього фонду вниз. Але тут є позитивні рішення. Є, наприклад, такий і ті еф під тікером і ем ікс сі. Туди входять акції ринків, що розвиваються, але без Китаю. І як видно по графіку, він доволі жваво випереджує повний фонд акцій ринків, що розвиваються за останні кілька років. А це майже двадцять п'ять відсотків різниці. Та китайці не сидять на місці, вони пробують боротися із падінням ринку. Вони навіть заборонили короткі продажі акцій, але і це майже нічого не дало. Окрім того, основний рушій китайської економіки, а саме виробництво, починають масово залишати міжнародні корпорації. Вони просто не хочуть ризикувати своїми ланцюжками поставок із-за дій Китаю і часто переїжджають у Індію. А ще Китай має проблеми із населенням. Воно старіє і не вистачає молодих людей, щоб утримувати старше покоління. І щороку стає тільки гірше. Динаміка росту мала доволі довгий тренд на спадання, але вперше за шістдесят один рік населення Китаю почало скорочуватися у дві тисячі двадцять другому році, а це серйозна перепона для росту, можливо, навіть на десятиліття вперед. Одна із сторін цієї проблеми – це криза споживання. Зниження споживання призводить до зниження рівня внутрішнього валового продукту, скорочення виробництва, зниження доходів бізнесу, ну і відповідно найманих працівників, зменшення податкових надходжень, зростання дефіциту бюджету, ну і так далі. Та сюди можна додати ще й високий рівень безробіття у Китаї. Якщо загальний рівень безробіття ще більш-менш, він знаходиться приблизно на п'яти відсотках, то серед молоді цей показник критичний. Це більше двадцяти відсотків за останніми даними. Одна із вагомих причин, що призвела до такого рівня безробіття, це політика партії щодо нульового ковіду. Вона мала сильні негативні економічні наслідки. Багато бізнесів закрилися, ланцюги поставок розірвалися, що сповільнило загальний економічний ріст і, відповідно, зросло безробіття. А ще на рівень споживання вплинула криза нерухомості у Китаї. Нерухомість складає приблизно сімдесят відсотків усього достатку домогосподарств. Це дуже високий показник, тому коли ціни на нерухомість рухнули, це дуже сильно вдарило по добробуту споживачів. Та й взагалі у Китаї спостерігається зникнення середнього класу. А це призводить до того, що формується дефляційне середовище. Це яскраво показує індекс споживчих цін у Китаї, який крутиться біля нуля і з регулярними заходженнями у зону негативних значень. Це якраз і демонструє слабкий попит на товари на рівні домогосподарств.
Тобто споживачі мають доволі песимістичний погляд на майбутнє. Вони надають перевагу зберігати кошти, а не витрачати їх. А це призводить до того, що багато бізнесів змушені продавати товари із власних запасів по дешевшій ціні. Може здаватися на перший погляд, що це добре, особливо коли ми звикли до високої інфляції. Але насправді дефляція значно гірше за інфляцію. Справа у тому, що підприємства заробляють менші прибутки. Це призводить до зменшення зарплат працівників і навіть звільнень. Тому домогосподарства отримують ще менше грошей і відповідно ще зменшують споживання. І так цей процес закручується все глибше і глибше. І він має навіть свою назву – дефляційна спіраль. Щоб її не допустити, Китай звичайно проводить стимулювання. Те, що вони роблять, дуже гарно видно, якщо подивитися на структуру їх В В П. Особливо цікаві кризові роки – це пандемійний дві тисячі двадцятий рік і дві тисячі двадцять другий рік, коли Китай запустив програму нульового ковіду. Чітко видно, що одним із найбільших складників В В П за ці роки є інвестиції. Або якщо їх правильно називати, то вийде, що це просто збільшення боргу, про яке я розповідав у першій частині відео. І все було б ніби добре, якби ми говорили про ефективну економіку. Але нагадаю, що шістдесят відсотків капіталізації китайського ринку є у державній власності. Такі компанії є неефективні і часто збиткові. Тобто відчутного повернення прибутку на ці інвестиції не буде, а із великою ймовірністю ці інвестиції будуть збитковими. У чому ж проблема держкомпаній Китаю? Їх насправді достатньо. По-перше, це неефективність бізнесу. Там, де втручається держава у бізнес, а особливо партія, зникає конкуренція і ринкова економіка, а це призводить, як правило, до більших витрат, нижчої продуктивності та меншої якості продукції. Сюди ж входить і перевиробництво. Спочатку компанії перенасичують внутрішній ринок, а потім це ж саме відбувається і з експортом. Наприклад, різке зростання експорту автомобілів. Та ж сама картина є у виробництві сталі, випуску сонячних панелей, акумуляторів, ну і так далі. Але кожна держава починає захищати власних виробників. Тут з'являються високі мита, додаткові податки і навіть повна заборона на імпорт. А вироблена і непродана продукція поступово старіє і втрачає вартість на складах у Китаї. По-друге, це бюрократія. Вона призводить до повільного прийняття рішень. Компанії також обтяжують різні урядові правила і процедури, а це призводить до відсутності будь-якої гнучкості і адаптивності, що притаманні приватним компаніям. Наступне – це державний контроль і пряме втручання в діяльність компаній. Це може спотворити ринки, обмежити конкуренцію та перешкодити ефективній діяльності компаній. Хороший приклад цього – це вихід у Китаї закону про національну розвідку, який зобов'язував усі китайські технологічні компанії допомагати китайській розвідці. Це негативно вплинуло на такі компанії, як зет те і і Huawei. Вони попали під сильні обмеження у США і частково у Європі. І немає гарантій, що схожі закони з'являться у майбутньому і у інших секторах чи компаніях. Можливо, щось у майбутньому китайської економіки і поміняється, але на даний момент позитиву в цьому напрямі не видно.
Китай все глибше поглинається у боргову кризу, а з іншої сторони активізувалися дефляційні процеси. Та й взагалі вкладати у фондовий ринок країни, де існує комуністичний режим, є доволі ризиковою справою, оскільки в будь-який момент по бажанню партії ваша інвестиція може перетворитися в нуль. Тобто інвестиції в Китай варто розглядати тільки як венчурну інвестицію із розрахунком, що можна втратити усе. Китай може бути цікавою інвестицією, але за умови присутності на ринку декількох факторів. По-перше, це позитивний інвестиційний клімат Китаю. Коли він появляться, інвестори знову почнуть заводити кошти на їх фондовий ринок. По-друге, це присутність на глобальному ринку ліквідності. Це забезпечує бажання інвесторів більше ризикувати і шукати більші можливості заробити. Тобто у такі моменти ризикові активи, куди входять ринки, що розвиваються, отримують реалізацію свого потенціалу до росту. По-третє, це пошук секторів, що мають потенціал швидкого росту. Тобто, щоб ризики повністю перекривались потенціалом прибутку. Востаннє таким сектором були інтернет-компанії Китаю. Але чи будуть вони таким драйвером у майбутньому, ну, поки важко сказати. А можливо, Китай взагалі більше не буде актуальним для інвестування. Наприклад, та ж Індія активно наступає на п'яти Китаю у інвестиційній привабливості. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що дивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.